І ми вирішили сходити. Казали, є маховики, є рядовки. Тут це називають гливи. Отакі, бачите, отакі. Отакі гливи. І рядовки. І потрошки знайшов оп'ята. Оце оп'ята. Бачите. І знайшов я ось така рядовка є. Теж похожа до цієї, на такий колір має. Ну і маховички. Є маховички. Небагато, але є трошки. Переважно тут йде у нас рядовки. Назвемо їх так, як воно називається. Це маховик. І прямо коло торби поставив. Отакий він є. Бачите, отакий він є. На білих вже немає. А таких можна, вони смачні, добрі. Можна назбирати. Так як вже, бачите, осінь. Листя впадає вже свіженьке. Робота вдома вже така пороблена. Приорали, засіяли. Ще дещо залишилось вивезти, перегній, розкинути, ще переорати поле. І вирішили все ж таки назбирати грибів. Вже ми маємо і білі закатані, маємо і п'ята закатані, насушені білі маємо. А це пройдемося. Ці дуже смачні, що можна одварити просто на друшляк і в морозилку, можна і у баночки. Ну, це я про запаси. А так, от така ситуація сьогодні. Звичайно, тут вже ходять, збирають вже давно, дещо визбирали. Але по поляні, якщо знайдеш, можна знайти добру поляну і собі назбирати. Так як я знайшов поляну, бачите. І якраз визбирав, що непогано. Хоча б таку одну-дві, і можна було б вже додому їхати. А так як я не сам, нас трьох, десь ходять, збирають. Правда, перший раз я тут вже на тій стороні в лісі років 40 не був. Маховик вже висох, як то кажеться, на корені. То ліс змінився. Оце були кущі малі такі о тут за мої пам'яті, а тут вже пішли дуби. І так по всіх лісах, де я ходив, така ситуація. А ми збираємо помаленьку. Є ще такі рижики. Ну, я їх ніколи не збирав. Не збирав і збирати не буду. І збираю те, що я знаю.
Тихо. На дворі тихо, в лісі тим більше. Багато, звичайно, є поганих грибочків. А ми вже будемо збирати те, що знаємо. І пізніше покажу вам, що ми назбирали. От ще є оп'ята, гляньте, бачите? Оце такі оп'ята. Це є оп'ята. Це є оп'ята. Збираю тільки. Оце оп'ята такі гарні. До кучки. Це вже хто білі гриби великі. А ми так, раніше їх було тут на пнях, тих оп'ят море, кошиками додому носили. Це пам'ятаю, бо я сам любитель був збирати грибочки. Не так по рибі, як по грибочках. Навіть на пасвиськах, де корови пасли, там були печериць дуже багато. Кажуть, вже давно їх тут таких і немає. Бачите? А що немає, це інтересно. Хоч лишилися ті самі поля. Але багато і переорали. Позаростало багато. Може, і через то. А так. Ну, я думаю, ще щось поназбираємо. А є різні, бачите, є різні. Є різні, які хочеш. Які хочеш. Є. Це у нас рядовка ця. Бачите, відтінок є різні. Вона якраз така, що переважно де кущарі великі, там вони і знаходяться. Бачите, листя, правда, нападало, але все рівно видно. О, бачите, нападало листя, прилипло. Але є. Йдемо далі, подивимося. А от вон недалеко, <laughs> бачите, і моховик. От такий моховик. Тоже смачний грибочок. Прямо попав, що три види грибочків, оп'ята, рядовка і маховик. Тут моховик. Тут все на місці було. Йдемо далі, подивимося. Часу ще хватає. Ось ще один моховик. Такий гарний, бачите. Дуже гарний. Якщо є тут маховики, то значить їх тут буває багато. Бачите, такий гарний. Будемо йти далі. По тих кущах щось знайдеться. Чи заблудюсь? Не заблудюся.
В ту сторону недалеко, пасли коров в дитинстві. Ліс знакомий, але трохи він змінився. Змінився, бо виріс. Багато виросло дерев великих. Вже роки. Вже роки, як то кажеться, прийшли. Ходив пацаном, кавалерчиком на гриби і прийшов вже дідом. Теж в такий ліс на гриби. Хоч і не думав, але завжди <laughs> думав приїхати і піти зразу на гриби. Але так не виходило. Робота. Це я говорю, що на Херсонщині роботи багато було, теплички і так, діти. Тоді я вже і не міг поїхати. Хоч деколи на зиму, звичайно, приїжджав, але переважно хотілося літом на гриби. То ми ходили на Херсонщині на гриби. Дощ впав і їхали по Каліновку, гляньте. Один лише такий ріс. А тут рядом маховик маленький. О, а тут маховик. Є ножик, але невдобно мені знімати і показувати вам. То я вже якось так помалу і покажу вам. Бачите, є, багато є. Є ще з оттінком таким, відтінком. Отакий теж є, бачите, теж маховик. Хоч я і не пам'ятаю, щоб в дитинстві ми, не маховик, а рядовка, щоб ми їх збирали. Чесно кажу, це в мене просто гливи. Були на деревах. Хто не розуміє, що таке гливи, це та сама, не та сама, а так по дереві, особливо по осика, тополя, росли у нас вішанки, вішалки. І вони трохи похожі до тих, але їх дуже багато в магазинах продають. А ну, але по-українськи називається гливи. Це такі маховики. Йду і прямо збираю. Йду і збираю. Ну і кошечку помалесеньку додається. Бачите, ще один гарний. І ще один. А от і сусід. Та сама рядовка.
І помалесеньку кошечок вже назбирається. Можна і замаринувати, закрутити, можна і, чесно кажу, що одварити, тут так і роблять, в морозильну камеру положити, і буде вам зимою. Витягли, пожарили, чи що хотіли, зробили. До супу вкинули. Хто що любить. І непогано. Бачите. Ну, а остальне, що я назбираю, я вам покажу в кінці. Покажу я вам в кінці, що ми назбирали. Тому що інтерес добрий, тихий, тому що і називається «Тиха охота». О, все, бачите, і рядом. Хоч одненька, <laughs> але все ж таки є опенька. Вже трохи старенька, але нічого. І от така наша тиха охота. І таке відеречко буде. А це наш головний. Десь та зірка, зірка. Це наша зірка. Вона теж збирає <laughs> наші грибники. О, Сьогодні закінчуємо.
Зірочка.
І ще знайшли таку внукам папороть. А як гарно, гарно виглядає. Всім здоров'я!